Всім привіт, ви на моєму каналі. Ми будемо дивитися новини ETS 2 Schmitz Cargobull Trailer Pack. У нас в ETS випав прицеп новенький. Сьогодні я хочу поділитися дуже цікавими новинами з нашою без ком'юніті і Еви. Ми співпрацюємо з Schmitz Cargobull, так, Cargobull, щоб додати їхнє добре відоме трейлер від Euro Truck Simulator 2 DLC Schmitz Cargobull Trailer Pack. Тепер доступно в Steam. Вчора воно випустило і все таке. Тепер ми можемо поєднати свою вантажівку з цим відомим німецьким брендом, засновано в 1892 році, який легко пізнати за культовим логотипом синього слона. Компанія Schmitz Cargobull відома своїм інноваціям, дизайном і високоякісним причепом, що робить її надійне ім'я у галузі логістики та транспортування. Завдяки глобальній присутності компанія продовжує встановлювати стандарт ефективність та надійність у виробництві причепів. Ми ото будемо дивитися пізніше відео. Schmitz Cargobull Trailer Pack включає 8 нових фірмових причепів, а також 5 аксесуарів для компанії, які ви можете прикрасити салон своєї вантажівки. DLC містить трейлери, ви можете і аксесуари кабіни, які трейлер міститься. Ото танк. Отак виглядає прицеп, слончик, Smart Trailer Inside. Нормальні прицепи, бутилки і все так далі. Морозиво. Бутилки морозиво. Морозиво так виглядає. Телевізори. І все так далі. І два прицепи. Перший і другий. Це великі подорожі з Німеччини до Германії і все так далі. Як завжди, кожен трейлер пропонує широкий вибір варіантів налаштування. Ви можете вибрати різні шасі, кузови, бічні захисти, задні бампери, задні двері, ящики для зберігання та баки для води.
Ага. Це так в салоні. В салоні можна побачити шапку того бренда, слоника. Ми можемо поставити слоника. Треба DLC купляти і все так далі. Кружку і прицеп. І пак. Ми так хотіли би скористатися цією нагодою і щоб подякувати нашим партнерам у Schmitz Cargobull за те, що вони чудово працювали з нами над оживленням своїм причепом. У світі ETS2 постійно обмінюючи даними, надаючи відгуки та відповідають на інші запитання. Також ми можемо побачити прицепи. Ну, так ще виглядає, як морозиво прицепи для прицепи, телевізори, два прицепи. Ви можете подорожувати як до Норвегії, Швеції і кудись великі прицепи до Скандинавії. І прицепи з грузовиків. Ви можете побачити, виглядає цемент або гревінь, де вони возять. І каміння ви теж побачите. Тут можна каміння, морозиво вести, як ви хочете. Воно буде так виглядати, що ви будете вести, ви будете знати, що вести. Або каміння, або морозиво, щебінь і все так далі. І колеса показують ще метал. Йдемо в відео. Буду дуже маленько дивитися, тому що так показує, що ефекти прицепи і все так далі. Щит Гарбулонт. Так показують в салоні слонник, в салоні показують Ну, ми можемо наліпки. Кока-кола, це забувся, телевізор є. І два прицепи. DLC файні вони прицепи. Трейлер парк. Ми закінчимо. Новини про DLC прицеп Schmitz Cargobull прицепи. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, і буде багато новин про ETS 2. Пока!